Перший завод з утилізації сміття планують звести у Мерефі. За словами тамтешнього міського голови Веніаміна Сітова, таке підприємство у місті просто необхідне, оскільки звалище, що знаходиться на місцевому полігоні, зовсім переповнене. Тож незабаром місця для побутових відходів просто не залишиться. І не тільки у Мерефі. Чи не найбільше ця проблема притаманна Дергачівському полігону? Там через купи сміття самі пожежі. Та щоб вирішити цю проблему, спочатку слід підібрати відповідне місце для будівництва заводу. Цим і зайняті зараз у Мереф'янській мерії.
То есть оформленное место, вы же сами понимаете.
Нещодавно там підписали договір з профільною компанією.
Мы рассматриваем это, дали им техническое задание к при- э, по возможному мони- мониторингу, значит, участка под э, завод, в зависимости от того, какой это будет завод, какие у него сер- э, нормы приближения до населенных пунктов или удаления. Все это она сегодня и ее компания занимается этим вопросом, они изучают, мониторят. В ближайший, я думаю, год мы в любом случае получим уже, даже раньше мы получим уже результаты по данному вопросу. Там, где идет незаконное
За словами мера Мерефи, ймовірніше, цей тип заводу буде основуватися на пересортуванні сміття за допомогою води. Принцип простий. У потоці води найважчі тверді побутові відходи осідають на дні.
Под большим давлением воды органическая составляющая размягчается на более мелкие фракции и после этого подается в биореактор для дальнейшей обработки.
Всередині залишається органіка, на поверхні ж – пластик та папір. Такий завод вже працює в Ізраїлі.
Ну, конечно, наш завод, где-то же мусор надо девать. Не просто так выбросил и все, оно ж там и загорается. И... Ну, плохо. Лучше бы, конечно, его перерабатывали, как делается во всем мире.
Найголовніша ж перевага сміттєпереробного заводу в тому, що він буде екологічно чистий та сам себе забезпечуватиме електроенергією. Її, власне, і вироблятимуть з того сміття, що отримуватимуть. Олександра Софіянова, Віктор Ноздрачов, Харківські ізвістія.